Сьогодні дев'ятнадцяте липня. Слава Україні! Героям слава! РАТИБОР і МАТАДОР, чемпіонат Переяславщини. Вітання обом командам. Дякуємо Збройним силам України за надану можливість грати. Будемо учасником цього дійства, друзі. Будемо дивитися футбол. Вітання всім і командам. Перша атака Матадора. Риша на місці. Риша на місці. Починають ганять. Ганять, друзі, по всьому полі. Тут розрішається по всьому. Не по половинці. РАТИБОР навіс. Одвісний. Одвісний. Да, чот не гол. Не дай Бог, або дай. Обидві команди зібралися. Чувствують себе впевнено. Будемо дивитися. Будемо дивитися. Молодці, що хлопчики займаються і приносять нам задоволення. МАТАДОР в атаці. МАТАДОР. А тут РАТИБОР летить. Не дали. Юра Кривенко. Хороша. Біганина. Хороша. Молодь. Є кому бігать. А результат у дорозі, друзі. Все равно ж він у дорозі, будемо дивитися і присмакувати всякі моментики. О, вітром здуває. Там і не вітер. Дощик почина капать. Що там? МАТАДОР в обороні. РАТИБОР. Оно, ривочок ривокний. На бік. На бік. Виплутав. Виплутав. Там уже Ратиборчик, ривочок по краю. Не дасть Кривенко Юра. Не дає. Два рази падає і не дає. Не дає.
Що там? Макс. Антон Тихон. Ой. Плотненько підбивають ноги. Ноги, що падали, не бігали. А це вже, а це вже може. Не може. А моглося б. Моглося б. Подача углового, МАТАДОР. Подача. Подача. Ой, свисточок. Макс Федоренко. Свисточок. Пролунав. Буде штрафний удар. Буде штрафний, друзі. Одміряє. Одміряє Макс. Суддя. І стінка. Стінка. МАТАДОР. Мутить. Мутять довгенько. Гриша. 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 Що там? А там треба буде дивитися в замедленому нахльості. Будемо дивитися. Суддя зарахував гол. Так що один нуль МАТАДОР веде в рахунку проти Ратибора. І знову простріл прозворота. Подача углового. Нальот хороший. Продовжується удар. Мимо Паша. Мимо. Удар. МАТАДОР. Навісик. О! Гриша. Гриша. Перевів. Чергова подача углового. Гриша. Гриша сьогодні стартує добре. У воротах. Що там? Ой, Гриша! Рома Кривенко. Другий.
Результат за Матадором два нуль. Дивимось далі. Матадор. Тихон. Ох, простріл. Буде? Не буде поки. Поки не буде. Гриша. Піддавили, піддавили Матадор ратіборовців в обороні. Ратібор в обороні. Але. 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 Дивимось далі. Ривочок. Опа! Синя картка. <laughs> Від Ратібора. Федоренко. Що він там витягне? Щось не витягує. Видно, карман на замочку. Видно, карман на замочку. Або забув. Забув картки. Тихон. Антончик. А ну. Прожурку, прожурну. Отквитать, отквитане. О, ай. Щас. Подивимося, свисточок буде. І розгончик. О, витягнув! Витягнув. А там чот не втягнули. Кидачок. Откидний. <laughs> Не, ну, можеш теніску надіть другу. <laughs> Чудово. Чудово. Друзі вітаються, трохи відвлікають. Біжать. Біжать і щось намічається. Намічається нічого. Угловий подача Матадора. Винос. Винос. Піднята клюшка високо, не засчитана. Ох, черк хороший. Ох, і з другий черк. Саме черки.
Штрафний удар. Пошти угловий. Що там? Свисточок. О! Не буде пробіжка в когось. <laughs> Ой, навірно, трохи щось не було. Хороший прийом. Перевод Паша. Пашу якби не кинули. Не кинули. Ні, він кинув. О, плавають. Оу. Гомонять. І там лежать, і там свистять. Постріл. Що там Матадор? Сидя, сидя, забирають, сидять і відбирають. Бігати надо. І в Ратибора виходить, а тут не дать ударить. Дають. І винос. Недалеко. Що там ще? Що там ще? Ого. Ого, завалять. Завалять. Ні. Опа. два нуль. два нуль. Закінчиться перший тайм. Трошки ще є часу. Тихо. О. Матадор виграє в Ратибора. Ратибор в обороні. Пробує атакувати. Матадор контратакує. Піддавлює. А тут. А тут. Ручечка. Ручечка. Оно ривочок. Уклав двох, а ніхто не підхватив. Матадор. Винос. Воно ручечками. Ручечками, бо сидячий. О, сидячим розрішається. Що там, Ратиборчик? Ні.
Паша летить. Обидва присіли на присяд. Ай, казаки. Тихон. Ратибор. Спроба неспробна. Хороше. Скоростя. Фізуха добра. Пока, пока добра. Гриша з м'ячем. Ні, ні, ні. Ганять з м'ячом у купі нельзя. Треба пасувати. Пасувати надо. Гриша. Високо. Отут. Отут щось можна. Може і не можна. Пізно. То рано, то пізно. Ох, потіг. Діма Великодній, а Гриша потіг. Чудово. Можливість бомба. І буде подача углового. МАТАДОР два нуль. Рахунок за Матадором. Дивимося. Винос. Що тут? Що тут? Хороший. Знов. По краю. Паша. Ні. Достав? Мов достав. Діма Великодній. Рома. Рома. Наказаний флажком. Подача углового, Ратибор. Ох, хороший. Штрафний удар. МАТАДОР. Юрій Кривенко. Ох, хороше і змінило напрямок. Рикошетний. І чутне. Чутне. Гриша. МАТАДОР, спроба атаки. Винос. Кривенко.
Ратибор. Ратибор. Є можливість. На дальню. О! Не замика. Ривочок Матадора. Діма. Тягають. Розтягують і тягають. А коли натягнуть, тоді воно войде. Або війде не хоче. Штрафний удар. Ратибор. Матадору, що там? Ох. Ох. Штрафний черговий. Ратибор. Одненько вшатай чи ні? Одненького. Ох, чот не вшатанули. Ось там мостять ратиборовці. Тільки мостять. Набігають. Набі... Ні. Гриша! Гриша. Не зумів. МАТАДОР. Третій. Три ноль. Атака. Гриша не напнувся даже. Не напнувся.
Тут несають, у другого гола тут забили з неї гри, звісно.
Отож Володя щось скаже, що в нього ігри.
Та стоп, там три чоловіка.
Е? А самим. Ано-но. Оце тепер буде ривочок по краю. Ох, чот не зніс. Чот не зніс. Ой, зачепив.
Він виїхав тут.
Да.
А дома що робить?
А що вдома робить, лягать? Подача. Голового. По краю МАТАДОР. Переда... Ух. Заблоковано.
три нуль. три нуль. МАТАДОР виграє в Ратибора. Що там удар? Чуть-чуть не. Чуть-чуть не. Подача углового. Подача МАТАДОР. Що там? Заміни. І свистон. Ой, свистон. Хорош винос. Що там? Що там? Ривочок. Що там? Гриша. Не добуде добавочки. Добавочки. Недобавна. Хто тут ривочок? Ривочок Ратіборчика. Діма Великодній. Не дають. Не дають. Там. А там Гриша. А там Гриша. От тобі один на один. А Гриша теж один забрав. Угловий. МАТАДОР. три нуль. Закінчиться другий тайм. За Матадором три. О, підскоки саме підскоки, вдар. Заблокований. Подача. Ох. Ще одна. Ще одна. Подачка. Ех, не туди. Ратибор. Навісик замість удара. Навіс замість удара. Достає. І подачка. За ні. За ні. А треба заносити. Ратибор в атаці. Що там? Не дає. Рома не дає, тільки валяють. <laughs> Йоро завалили, але він придавив. Ратибор! Розворота. Розворота. Да. МАТАДОР. Ну. Що? Оно не, не даю. Не дають.
три нуль закінчилася гра. МАТАДОР виграє Ужу у Ратибора три нуль. три нуль, друзі. Вітання всім, що були з нами. Дякуємо.